Всім привіт! Мене звати Влад і ви на моєму каналі. І це четверта серія виживання бомжа на Grand Mobile. І е, сьогодні ми будемо виповняти ежедневні е, новогодні завдання. Тут у нас вже є два осколка, і нам ми виповнимо ось всі ще е, всі о, завдання і е, зможемо відкрити ще одну, е, один, один кружок із усього е, новогоднього украшення. І також ще <clears throat> ми виповнимо оце завдання. Е, нам предстоит поработать в сортировочном центре и собрать пару заказов, а именно двадцять п'ять заказів. Ми получимо три оці от завдання. Поки ми виповняти будемо всі ці задачі, то якраз нас капне прокрутка колеса удачі. Давайте натиснемо поговорити. Беремо за чотириста скутер. І яке наше перше завдання? Ми туди тикнув. Так. Так, получается, поучаствовать в лотереї двадцять чотири на сім і пообідати в ресторані. Получается, нам потрібно відмітити ближайший, ні, не тут, е, ближайші міста, ближайший магазин двадцять чотири на сім. Я молюся, щоб е, там були е, закуплені продукти, е, щоб потім не їздити по городу і шукати е, новий і новий е, двадцять чотири на сім і просто не могти знай- знайти е, те, що мені потрібно. Він тут близько. Під'їжджаємо до цього двадцять чотири на сім. Ой, забув вам сказати. Дорогі друзі, вводіть промокод L M I і ви получите дуже прикольні плюшки. Е, і в нас вже буде скоро п'ятий рівень. І ми зможемо забрати дуже е, прикольні призи. Давайте введемо супер прикольний промокод, який нам дали наші любимі розробники Grand Mobile. Е, чао. Чао двадцять двадцять чотири.
Чао. Підождіть. Чао. двадцять. Ну, не змогли його знайти, но заходимо, ми вже заходимо в цей от магазин. В ай ті. Тратимо триста сорок рублів. Заходимо, натискаємо на лотерейний білет і ми виповняємо завдання, перше завдання, і ми можемо вже можемо відкрити один з подарків. Ми е, поздравляємо, ми отримали е, бонус за промокод ел майк. Ми повисили завда... ми повисили наш рівень до п'ятого і получили наш. Ми виходимо. Ми получили тридцять тисяч за е, цей промокод ел майк. Давайте ми друге завдання наше пообідати в ресторані. Він тут, мабуть, теж близько. Нам потрібно декілька сюди. Так, я знаю, де він є. Тут він недалеко, недалеко. А от і ресторан. Давайте в нього зайдемо. І, і нам просто потрібно купити або Кока-Колу, або сок, або будь-який вообще предмет, ну, який желательно, який е, не дуже дорого стоїть. Так, купили. Сідаємо на мотоцикл. І третє наше завдання — це покрутіть колесо е, удачі в казино. Но в нас потрібно нам ще тридцять два, ждати тридцять одну минуту. І нам, поки ми випов... ми поки виповнимо завдання з сортировочним центром, нам потрібно відсортувати і відправити двадцять п'ять посилок. Давайте, коли я доїду, то я вернуся до вас і ми е, відсортируємо двадцять п'ять цих коробок.
Ну, от і все. Я вже взяв робочу форму, одів одежду і е, ми зараз я зроблю всі двадцять п'ять посилок і вернуся до вас, мої дорогі і любі підписники. Ну от, я вже виповнив це завдання і забираю свій завітний приз. Все. Дальше йолочка. Раз активуємо п'ятдесят конфет. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Кажуть, десять секунд лише. Можна це відкривати. І триста штук конфет. У нас уже тисяча п'ятсот п'ятдесят конфет. Ну, це... Ну і в магазині, е, яку думаєте вибрати тачку? Напишіть в коментарях: Bentley е, Battle Christmas чи Hummer F Christmas. Чи вообще скін е, Грінча за двадцять тисяч конфет. Як думаєте, який приз вибрати, іменно вибрати? Ну, а для слідуючої заправити автомобіль роботи механіком, це тут у нас п'ять раз я за автомобіль. І тут вже оце завдання виповнити контракт на роботі інкасатора, нам вже треба буде аж цілий десятий рівень. Е, ну і слідуючі оці от всі завдання, нам потрібно буде їх всіх по мірі возростання просто їх е, виповняти. А ми потихонечку будемо увольнятися. Все, ми отримали чотири тисячі. Так, надбавки до нашого вищі нема. Ну, давайте візьмемо. Так можна. От, посмотреть і взяти доставку, яке у нас буде там. У нас буде, получається, аж в Южний кинуло. Ну, давайте візьмемо скутер і доїдемо до Южного. І тоді ми е, просто для украшення стоїть ця будка. Тоді у мене нема ж як дібратися до е, стоянки, ще до точки. Ну, давайте е, ми Так. Ні. Так, відкрито. Так. Так, закриємо чат. Так. Ну, добре, тоді, якщо ми не можемо дістатися до потрібної нам точки, то, виходить, нам потрібно е, ну, просто закінчувати цю серію. Ми виконаємо вже останнє завдання в слідуючий раз. І ми заробили не так багато бабла е, сьогодні. Але, дорогі друзі, ми е, скоро достигнемо відмітки десять тисяч, е, тобто сто тисяч рублів на моєму балансі. Дорогі друзі, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Я хочу, е, я просто хочу, щоб на моєму каналі було аж цілих е, п'ять підписників, щоб, е, а, тому що я е, хочу, щоб е, у мене було багато підписників. І я буду випускати часто, буду випускати відеоролики. І скоро вийде п'ята серія виживання бомжа. І також ще одна гарна новина, уже вчора я її вам повідомив. Я створив свій телеграм-канал Vlad Grand. Ссылка на телеграм-канал буде в описі під цим відеороликом. Також буде і інструкція, як це, як все зробити. І, ну, просто навіть в відеоролику скажу, що потрібно взяти, е, її, натиснути на цю е, ссылку, її скопіювати і вбити її в Google е, поисковик. І вона е, вам знайде е, те, що вам потрібно. Вона на, вам знайде мій телеграм-канал. Якщо у вас є взагалі телеграм, то вона на вас зразу перекине у телеграм-канал, е, мій телеграм-канал, і просто підписуйтеся на нього.
А другий варіант це буде те, що якщо ви, е, якщо у вас буде така синя, е, синій е, наш, ця силка, то просто на неї натискайте, і вона вас перекине в мій телеграм-канал. Ну а всім дякую за е, все. Е, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Ну і всім пока-пока.